Щирі вітання! Раді вас бачити на каналі Лук'янів Двір. Сьогодні ми розглянемо акумуляторні викрутки, дізнаємось, навіщо вони потрібні, та порівняємо декілька моделей від найпростішої до самої цікавої. Для поширення цього відео поставте лайк, підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. Напишіть в коментарях, яка акумуляторна викрутка у вас вже є, або яку б ви хотіли придбати і чому. А ми йдемо далі. Акумуляторні викрутки – це як шуруповерт, який виконаний в компактному корпусі та має мінімальну потужність для делікатного закручування дрібних метизів. Він ідеально підійде для збору меблів, ремонту електронної техніки та невеликої роботи по дому. Розглянемо декілька варіантів акумуляторних викруток, кожна з яких має свою цікаву особливість. Звичайно, всі ці викрутки ви зможете знайти в магазині Лук'янів Двір та на нашому сайті. Посилання на нього в описі під відео. Акумуляторна викрутка YATO вісімдесят два сімсот шістдесят живиться від літій-іонного акумулятора на три і шість вольт з ємністю один і три ампер-години. Має крутний момент три ньютон-метри з максимальною швидкістю обертів двісті шістдесят обертів за хвилину. Викрутка має поворотну конструкцію, що дозволяє змінювати положення для закручування у важкодоступних місцях. Є світодіодна підсвітка та тримачі для швидкого доступу до двох біт. Викрутка працює в трьох режимах – звичайному, в режимі реверсу та режим блокування шпінделю, який дозволяє працювати нею як звичайною викруткою. Комплектується вона з зарядним пристроєм та п'ятьма бітами, дві з яких плоскі, а три хрестові. Це Black and Decker B C F шістсот один C. На вигляд і за розмірами вона нагадує звичайну викрутку, але в неї є одна характерна особливість – вона живиться від чотирьох пальчикових батарейок. При цьому крутний момент її п'ять ньютон-метрів, а швидкість обертів двісті двадцять обертів на хвилину. В комплекті йде з'ємний подовжувач, чотири лужні батарейки та п'ять біт. Перемикання напрямку обертів здійснюється за допомогою кільця. Працює як в режимі закручування, відкручування, так і в режимі блокування шпинделю, коли можна працювати нею як звичайною викруткою. Корпус біля відсіку для батарейок має детальне зображення того, як правильно вставити кожну з батарейок. Слід зауважити, що крутний момент напряму залежить від стану ваших батарейок. За бажанням ви можете придбати акумуляторні батарейки, але те, що нею можна користуватись, використовуючи звичайні лужні пальчикові батарейки, є несумнівним плюсом. Наступна модель Bosch P S R Select має крутний момент чотири і п'ять ньютон-метри, кількість обертів двісті десять обертів за хвилину, живиться від акумулятору на три і вісім вольт з ємністю півтори ампер-години. Її характерною особливістю є наявність барабану з бітами, їх в ньому аж дванадцять. За їх положення у цій викрутці відповідає верхній перемикач. У верхньому положенні він вставляє біту в патрон, а в нижньому положенні з'являється можливість переключати потрібну вам біту, а верхнє віконечко з підсвіткою та трохи збільшеним склом дозволить вам не помилитися у виборі правильної біти. Також ви можете встановити сюди будь-яку свою біту. Є режим блокування шпинделю, що дозволяє працювати нею як звичайною викруткою. Вмонтований світодіод повідомляє про низький рівень заряду акумулятора. Прогумована рукоятка дозволяє міцно тримати е, викрутку в руці, а світодіодний ліхтарик добре підсвічує робочу зону. В комплекті йде зарядний пристрій та кейс для безпечного зберігання та транспортування приладу. Bosch I X O п'ятого покоління. Універсальний інструмент з акумулятором на три і шість вольт з ємністю півтори ампер-години, має крутний момент чотири і п'ять ньютон-метри та швидкість двісті п'ятнадцять обертів за хвилину. Фірмові насадки Bosch перетворюють цю викрутку у різак, ножиці для трави, розпалювач вогню, перечницю, відкривашку та багато чого іншого. Штопор, відкривашку. Я таку відкривашку для вина. В комплектацію цієї викрутки входить розбірний кейс, зарядний пристрій micro ю ес бі, десять біт та кутова насадка. За функцію реверсу та блокування шпинделю відповідає перемикач зверху, а завдяки світлодіодному підсвічуванню можна працювати навіть в повній темряві. Для наочності спробуємо з'єднати фанеру товщиною пів сантиметра з дерев'яним бруском. Будемо використовувати для цього двадцять п'ять шурупи. YATO, Black and Decker, Bosch P S R, Bosch I X O. Як бачите, зі своєю задачею вони справляються невідмінно, тож вибір слід робити, виходячи з індивідуальних особливостей кожного з пристроїв. Напишіть, яка акумуляторна викрутка вам сподобалась і яку акумуляторну викрутку могли б порекомендувати саме ви. Також пишіть, який інструмент ви хотіли би побачити в нашому наступному відео. А вам дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Це допоможе поширенню та покращенню якості наших відео. А ми з вами не прощаємось, а чекаємо на вас в магазині Лук'янів Двір в Хмельницькому та на сайті ел двір крапка ком.
І ще минуту. Все?